Привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже простий, смачний десерт із трьох інгредієнтів, не рахуючи води. Виходить дійсно смачно, десерт прям тане в роті. Якщо ви полюбляєте мармелад, але не готуєте, тому що там досить багато цукру, то в цьому десерті кількість цукру можна зрегулювати. Виходить смачно, просто, обов'язково спробуйте. Спочатку потрібно замочити желатин. Необхідно 28 грам желатину, це 5,5 чайних ложок без гірки, і 170 мл води. Вода у мене кімнатної температури. Перемішуємо і даємо желатину набухнути. До речі, желатин у мене стандартною силою 200 блум. Даємо набухнути близько 15 хвилин. А поки займемося ягодами. У мене сьогодні порція велика, я беру 500 грам заморожених ягод, у мене трішки малини, все решта полуниця. Ягоди можна використовувати будь-які, свіжі, заморожені. Я ягоди не розморажую попередньо, а просто відразу зараз ставлю з каструлькою на вогонь і даю розтопитися ягодкам. Коли ягодки розтопилися, я їх пробиваю блендером до однорідності, до стану пюре. Можна, якщо бажаєте, пропустити через сито. Звичайно, якщо у вас будуть ягоди свіжі, то не потрібно таким чином розтоплювати їх, а відразу пробивайте блендером до стану пюре і додавайте цукор. Тепер додаємо цукор за смаком. Я додаю 180 грам, це такий помірно солодкий варіант, ви можете кількість цукру зрегулювати, менше додати, більше, в цьому десерті це можливо. І ставлю знову на вогонь, так як порція в мене велика, відразу ми її не з'їмо, тому краще масу довести до кипіння. Я довожу масу до кипіння і проварюю буквально півхвилинки, знімаю з вогню. Проварили півхвилинки і відразу переливаю в іншу ємність. Відразу ж сюди додаємо уже набухший желатин. Ось так він в мене гарно набух. Додаємо його і перемішуємо до однорідності. Ліпше це робити вінчиком. І на цьому етапі, щоб не сильно напружувати свій міксер, я залишаю масу трішки охолонути, хвилин на 20. Якщо у вас часу немає, ви можете відразу починати взбивання, але помістіть цю ємність в миску якусь велику з крижаною водою, прям лід можете вкинути, і тоді починати процес збивання. Я ж просто почекаю. Потрібно завчасно підготувати форму, в яку ви будете розливати десерт. У мене ось таке деко розміром 23 на 32 см. Як бачите, порція досить велика. Я його застелила харчовою плівкою і зверху харчову плівку змазую олією, тому що десерт з желатином він трішки такий приставучий, тому обов'язково не забудьте плівку змастити олією. Пройшло 20 хвилин, маса трішки охолонула, я розпочинаю взбивання. Перші хвилини 3-4 я взбиваю на середній швидкості, тому що маса дуже рідка і буде дуже бризкати. А потім, коли маса починає загустівати, збільшую швидкість до максимуму.
Як правило, процес збивання займає 15-20 хвилин. Дуже важливий момент. Ємність, в якій ви збиваєте, треба взяти ось таку велику, тому що десерт, як бачите, збільшується в об'ємі, світлішає. І ще важливий момент, якщо у вас через 5-10 хвилин перенапружився ваш міксер, ви можете вимкнути його, дати почекати йому відпочити 5 хвилин і потім далі продовжувати взбивання. Маса має ось так гарно збільшитись в об'ємі, посвітлішати і починати намотуватися на міксер, на вінчики міксера. Як бачите, малюнок від вінчика залишається на поверхні. Я на цьому етапі зупиняюсь. Переливаємо масу в форму, гарненько її розрівнюємо і можна ось так трішки ще поворушити форму і постукати в поверхню, щоб він ліпше розподілився. Потім беремо ще також шматок харчової плівки, змазуємо його теж олією обов'язково і зверху накриваємо десерт. Все, тепер відправляємо десерт в холодильник на стабілізацію. Як правило, це займає декілька годин. Але тут трапився неприємний сюрприз, у нас аварійно вимкнули світло, реалії України, тому знімаю вам уже результат під лампою. Вибачте за якість відео. Знімаємо зверху плівку, перевертаємо десерт на якусь дощечку і знімаємо деко і плівку. І ось така велика мармеладина у нас вийшла. Дуже ніжний на дотик десерт. І нарізаємо на шматочки, розмір вибирайте на свій смак. Можна кубиком, прямокутником, як ви бажаєте. Я нарізаю на досить такі великі шматочки. Як бачите, десерт готується просто елементарно, з мінімальної кількості продуктів. Готуйте обов'язково. Я зараз буду готувати чай і насолоджуватись, і вам раджу. Обов'язково спробуйте. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, натискайте на лайк, я буду дуже чекати ваших коментарів, підписки. Миру нам всім, любові, людяності, світла та тепла в душі і серці. Пока-пока!